Всім привіт! Ось у мене новенька красунечка, цікава, гарна. В роботі я використовувала рис, тобто я завжди кажу, що це пшеничка, і рунделі різних розмірів. Заокруглюється прикраса дуже-дуже гарно. Якщо вам подобається дана прикраса, замовляйте схемочку. Схемочка недорога, вісімдесят гривень, но прикраса шикарнюща. Пишіть коментар, як вам прикраса подобається чи ні, і що ви думаєте взагалі про мої схемочки. Варті вони уваги чи ні. Обов'язково напишіть коментар. В описі під відео буде посилання на мій Фейсбук. Пока!